Святкові урочистості з приводу Дня підприємця відбулися у приміщенні Полтавської галереї мистецтв. Тут же й нагородили тих, хто особливо відзначився своєю працею на користь міста.
Мне очень приятно сказать вам сегодня и поблагодарить вас за то, что вы думаете не только о себе, что вы думаете не только и выполняете не только свои обязательства, но вы занимаетесь благотворительностью. Мы в городе нашем не делим детишек на своих и чужих.
Від імені міської влади мер подякував усім підприємцям, а їх за підрахунками на сьогодні майже тридцять тисяч чоловік, що складає понад десять відсотків від всього населення Полтави. Андрій Матковський також розповів, що лише за всебічної допомоги підприємців у Полтаві з'явилися і лежачі поліцейські, і вертикальне ампельне озеленення, і архітектурна підсвітка. Міський очільник відзначив, навіть в умовах кризи міська влада з розумінням ставилася до проблем малого і середнього бізнесу та завжди тримала з ним двосторонній зв'язок.
Власть, еще раз говорю, не должна помогать, власть должна не мешать развиваться предпринимательской деятельности. И подводя итоги, я могу сказать, за эти годы действительно у нас был диалог, у нас не было монолога. Действительно, городская власть, депутаты городского совета, все предприниматели объединились для того, чтобы сделать более комфортной жизнь в нашем городе.
З рук міського голови нагороди отримали підприємці, які зробили найбільший внесок у розвиток міста та завжди керувалися принципами чесного підприємництва.
Я хочу спасибо сказать своему коллективу, потому что дружной командой мы пришли к этому. И это, и эта грамота, которую нас обозначили, это обозначили весь наш коллектив. Я хочу тоже их поздравить с этим праздником. Хочу пожелать достатка в семье. Хочу сказать спасибо своей семье.
Свої слова привітання колегам говорили і підприємці міста.
Безумовно, перш за все, це здоров'я. Дуже багато здоров'я. Друге, це, як то кажуть, триматися кучі, бути всім разом. І я думаю, от при таких умовах ми переможемо і будемо завжди розвиватись і вкладати свій вклад в розвиток нашої держави і міста.
Головні ж слова привітання підприємці почули від полтавського міського голови Андрія Матковського. Мер вважає завдання влади усіляко підтримувати приватну ініціативу.
Взаимопонимание. Я хочу пожелать всем нашим предпринимателям успеха и процветания. Я хочу всем нашим предпринимателям пожелать богатых соседей, которые бы вам не завидовали, а дали возможность нормально жить, развиваться и творить добрые дела. С праздником, дорогие наши предприниматели!